Деякі сни попереджають нас про неприємності, але розпізнати такі застережливі сновидіння не завжди легко. Мені дуже багато сніться, і більше того, зачастую мої сни бувають вони як підказка, що ли. Якщо я знаю, що, наприклад, мені щось штуки приснілась, штуршта значить я точно знаю, що це не вийде. Зазвичай сновидіння є дзеркальним відображенням нашого реального життя. Тому будь-які символи або ситуації зі снів не варто сприймати буквально. Тому, якщо щось -то хороше і радісне сні во сне, то на его обязательно готовьтесь к каким-то неприятностями, переживаниями, слезам. Если во сне у вас не получается, вы плачете, у вас не строится То в реальній жизни ви будете радуватися і все у вас пройде хорошо. Доленосні сновидіння можна розпізнати за певними ознаками. Одна з них, якщо сон ви не можете викинути з голови, постійно згадуєте про нього і подумки повертаєтеся до подій цього сновидіння. цей сон ви проснулися і не можете, і там кілька днів или неделю, сон, який действительно вам дають огромну подсказку, обратите на нього внимание, тому що сни просто так не сняться. Звертайте увагу на своє сновидіння, тоді ви згідні. Ісю зможете вийти з будь-якої ситуації.